Рада національної безпеки та оборони України кожного дня фіксує нові обстріли позицій сил антитерористичної операції. Від початку перемир'я вже нарахували майже півтори сотні таких випадків. Тим часом на Донбасі відбувається перегрупування сил АТО. Про подальшу роль та долю добровольчих загонів будемо далі спілкуватися із командиром батальйону «Лтава» Андрієм Барановим. Пане Андрію, доброго ранку. Дякую, що ви завітали до нашої студії.
Доброго ранку.
І перше, що хотіла би вас запитати, чи сформований остаточно, остаточно вже ваш батальйон і які завдання він буде виконувати?
Ну, наразі батальйон формується. Головним завданням його є насамперед на сьогоднішній день, так як це сформульовано в його цілях про утворення, це захист Полтавщини, це захист об'єктів техногенної безпеки на Полтавщині, це захист об'єктів, які можуть складати терористичну загрозу, місць масового скупчення людей.
Так.
Крім того, батальйон готовий буде брати на себе завдання щодо контролю за розв'язками, мостами, залізничними вузлами. Справа в тому, що Полтавщина знаходиться на відстані сто п'ятдесят до двохсот кілометрів від зони бойових дій.
Так.
І будь-яка країна повинна дбати про належний другий ешелон оборони. І саме е, ті райони і ті області, регіони України, які знаходяться в безпосередній близькості від зони бойових дій, повинні сьогодні мати належну організовану територіальну оборону. От саме з цією метою створюється батальйон.
Тобто бійці і добровольці – це всі якраз місцеві мешканці, це всі територіально саме цієї території?
Ви знаєте, останнім, останніми днями нам телефонують з різних куточків України люди, які сьогодні готові, прагнуть брати в руки зброю, захищати, боронити країну.
Як взагалі відбувався набір до батальйону, так, і чи вистачило бажаючих вступити, чи триває ще набір?
Ну, я вже сказав, що набір триває, бажаючих вистачає.
Так. І з самого початку їх вистачало?
Так, я можу сказати, що ми маємо високий патріотизм сьогодні, і наразі ми вже сьогодні надаємо перевагу певним військовим спеціальностям, певним людям, які мають відповідний досвід, які мають досвід військової служби, які мають досвід бойових дій.
Так.
Слід відзначити, що саме ідея створення цього батальйону належить кільком таким потужним громадським організаціям Полтавщини, а саме це Полтавський автомайдан, це спілка ветеранів війни в Афганістані, це Всеукра... Полтавське відділення Всеукраїнського союзу десантників України і ще кілька таких громадських організацій воїнів спеціальних загонів спеціального призначення. Тому у нас є досвідчені фахівці і Ми знаємо, розуміємо свої завдання, і наразі і відбір відбувається з урахуванням таких вимог, от, певних вимог до людей.
Зрозуміло, пане Андрію, ви, напевно, вже і самі це чули. Е, зараз дуже часто закидають добровольчим батальйонам е, і партизанщину, і відсутність дисципліни, так, і те, що в їх лавах опиняються люди, які просто компрометують добровольчий рух. Як цього уникнути і чи стикалися ви з цим?
Ну, батальйон тероборони «Лтава» – це підрозділ Збройних сил України. І тому е, ми є військовими, ми прийняли присягу, і будь-який військовий зобов'язаний виконувати накази керівництва.
Так.
Відносно цієї проблеми, про яку ви говорите, вона дійсно певним чином існує, і я думаю, що, ну, напевно, моїм колегам, командирам батальйонів слід, мабуть, менше, інколи менше е, давати порад військовому, військовому командуванню країни, тому що е, командир батальйону – це тактичний рівень управління військами. А є ще оперативний рівень і є ще стратегічний рівень. І тому, знаєте, те, що стосується військової дисципліни, і те, що країна перемагає, коли працює ціла система прийняття рішень військових і виконання їх, аналізу їх виконання, і встановлення нових завдань на підставі цього.
Так.
І саме цей спільний механізм в загальному повинен дати перемогу. Тому дисципліна і чітка вертикаль виконання тих завдань – це дуже важливо в армії. Справа в тому, що ми повинні розуміти, що країна прийшла до стану війни одразу після тих подій, які були на Майдані, була велика громадська активність, був великий патріотичний підйом. Не було достатньо врегульовано законодавство щодо створення добровольчих батальйонів.
Так.
Вони робились так чи інакше, але коли є ініціативні люди, які прагнули захищати країну, які на по лезу ножа, так би мовити, на рівні законодавства певного їх робили. Я і сьогодні хочу сказати щиро перед всією Україною, я перед кожним добровольцем готовий скласти головний убор, зняти і висловити свою велику повагу за те, що ця людина, ризикуючи власним життям, взяла в руки зброю і сьогодні боронить державу за будь-яких обставин. Інше питання, що, напевно, ми повинні ще всі вчитися жити в умовах агресії, жити в умовах війни і вчитися виконувати накази. Це стосується і вищого командування, але, але і це стосується також і оперативної ланки керування.
Ну ось зараз багато і військових експертів, і політиків вони заявляють про те, що час добровольчих батальйонів уже начебто минув і вже потрібно покладатися на регулярну армію. А добровольці мають просто вступати до її лав? Чи як тоді це можна розцінити?
Ну, я ще раз підкреслюю, батальйон «Лтава» є підрозділом Збройних сил України. Натомість він сьогодні комплектується на добровільних засадах. Можна сьогодні дискутувати з приводу того, що, на жаль, дія указу президента про часткову мобілізацію закінчилася. Сьогодні Ті люди, які добровольно готові прийти в армію, втратили певний соціальний захист, і, можливо, напевно, потрібно було б депутатам про це подумати і надати такий статус, щоб люди могли і сьогодні продовжувати добровільно приходити і служити в Збройних силах.
Так.
Але е, з точки зору, е, забув запитання.
Ну, ми давайте просто ми вже зачепили, наприклад, соціальний статус, так, бійців, а ось щодо правового статусу бійців добровольчих батальйонів, вони зараз достатньо захищені державою? Тобто соціальне ми вже обговорили. А щодо правового статусу?
Будь-який, будь-який військовослужбовець має певний відповідний соціальний захист, той, який затверджений законодавством України. Він на сьогоднішній день існує. Інше питання, як виконується цей закон. Тут потрібно, мабуть, дискутувати, але це не питання дискусії для військових, це питання дискусії для політиків. Але той закон є. Ми повинні розуміти, що існують ще батальйони добровільчі, які сьогодні виконують свій обов'язок, але вони підпорядковані Міністерству внутрішніх справ. І там трошки інша система законодавства. І там, з огляду на те, що ми не маємо війни, підрозділи Збройних сил мають одна, одну степінь захисту і одну стоп, і інший ступінь озброєння, а підрозділи Міністерства внутрішніх справ мають зовсім інший ступінь захисту і зовсім іншу ступінь озброєння.
Так.
Про це також потрібно, мабуть, думати тим, від кого залежить прийняти це рішення. Я б хотів би висловити сподівання про те, що в найкоротший термін, поки ми маємо такий короткий зараз перемир'я, коротку передишку в активних бойових діях, щоб все-таки законодавці, керівництво держави звернуло увагу саме на це питання соціального захисту, бо, повірте, і навіть на умов, зараз під час формування нашого батальйону це питання виникає, і люди задають його, і ставлять його, і вони праві.
Гаразд, ну а як би ви оцінили ситуацію з комплектацією добровольчих загонів, зокрема вашого?
Ви маєте на увазі озброєння?
Так, комплектацію.
Ну, насамперед я хотів би сказати, що згідно штатного розкладу наш батальйон, я вважаю, озброєний належним чином, бо це дійсно підрозділ військовий. З, з іншого боку, ну, мабуть, напевно, існують певні проблеми з озброєнням взагалі підрозділів. Ми повинні розуміти, що країна не готувалася до війни. Ми повинні розуміти, що ті сотні одиниць військової техніки, які знаходились на складах або знаходяться на складах, вони часто густо не є укомплектованими.
Так.
А для того, щоб їх укомплектувати, потрібно провести відповідні процедури, тендерні закупівлі. А це все пов'язано з відповідним виконанням відповідних законів. На жаль, от саме це сьогодні не дозволяє і заважає швидко переозброїтись, швидко привести до ладу військову техніку, і також про це потрібно думати політику.
А ось щодо важкої техніки, як її ефективно використовувати, яку починають видавати вже батальйонам?
Насамперед, це виучка, це бойове злагодження і це дисципліна. Саме це, оці три речі повинні забезпечити, щоб ця військова техніка використовувалася ефективно, за призначенням і жодним чином не потрапляла в руки нашого ворога.
Пане Андрію, я дуже вдячна вам за розмову. Зараз пропоную нашим глядачам і всім нам подивитися програму «Паспортний сервіс».